Вітаю! Ми продовжуємо вивчати тему логарифми і сьогодні розглянемо формулу переходу до іншої основи і навчимося застосовувати її в стандартних ситуаціях. Для роботи нам потрібні два конспекти, степені і логарифми. Перед вами формула переходу до іншої основи і наслідок цієї формули. Виконаємо перше завдання. У даному логарифмі потрібно перейти до основи два. Дивимося уважно на формулу. Бачимо, що для цього потрібно записати дріб. В чисельнику і в знаменнику дробу буде логарифм з потрібною нам основою два. Підлогарифмичний вираз початкового логарифму пишеться в чисельнику, в підлогарифмичному виразі чисельника, а основа початкового логарифму пишеться в підлогарифмичному виразі знаменника. Слів багато, все значно простіше. Уважно роздивіться формулу і те, як виконане завдання. Думаю, що проблем не буде. Друге завдання. Потрібно перейти до основи одинадцять. Знову ж утворюємо дріб. Буде в нас два логарифми в чисельнику знаменнику з основою одинадцять. Далі десять поміщаємо у чисельник підлогарифмичний вираз чисельника, двійку поміщаємо підлогарифмичний вираз знаменника. Ось таким чином. Третє завдання. Перейти до основи десять. Ви знаєте, що коли ми пишемо логарифми з основою десять, то ми цю основу не прописуємо. І літеру О у слові логарифм також не пишемо. Отже, записуємо логарифм за основою десять і поміщаємо двійку у чисельнику, а п'ятірку у знаменнику. Самостійно виконайте четверте, п'яте і шосте завдання. Перевіряйте, я не коментую, сподіваюся, що ви правильно виконали дані завдання. Продовжуємо. Сьоме завдання виконаємо двома способами. Спочатку тим, яким ми раніше виконували, коли вивчали тему логарифм степені. Помічаю, що у підлогарифмичних виразах чисельника і знаменника числа чотири і вісім, і вони є степенями числа два. Тому чотири запишу як два в квадраті, а вісім як два в кубі. Далі використовую формулу логарифма степеня, виношу показник підлогарифмичного виразу множником перед логарифмом у кожному логарифмі. Скорочую на множник логарифм два за основою п'ять і отримую дві третіх.
Сьогодні ми працюємо з формулою переходу до іншої основи. І це завдання ми можемо виконати, використовуючи цю формулу, але не зліва направо, а справа наліво. Уважно дивимося на формулу, і ось таке перетворення я виконую. Отже, логарифм. В основі логарифму буде підлогарифмичний вираз знаменника, тобто вісім, а в підлогарифмичному виразі буде число чотири. Далі вісім я записую як два в кубі, чотири як два в квадраті. Використовую формулу логарифм степеня, третя вона у нас в даному, на даному слайді. І виходить дві третіх помножити на логарифм два за основою два. Логарифм два за основою два дорівнює одиниці. два, дві третіх помножити на один буде дві третіх. Тобто ми отримали такий же самий результат, як і попереднім способом. Який спосіб вам більше до вподоби, вирішувати вам. Але я показала вам два способи, якими можна розв'язати ось такі завдання. Восьме завдання також розв'яжемо двома способами. Спочатку першим способом. вісімдесят один я запишу як три в четвертому степені, а одна дев'ята як три в мінус другому степені. Такі завдання ми вже виконували, такі перетворення. Думаю, що ви вмієте це робити, навчилися з попередніх уроків. Далі виношу показники степеня підлогарифмичних виразів як множник перед логарифмом. Скорочую на логарифм десятковий три і отримую чотири поділити на мінус два. Мінус два в результаті. Другим способом застосовую формулу переходу до іншої основи справа наліво. Логарифм. одна дев'ята поміщаю в основу цього логарифму, а вісімдесят один підлогарифмичний вираз. Далі одну дев'яту представляю як три в мінус другому степені, а вісімдесят один як три в четвертому степені. Використовую формулу логарифм степеня. Логарифм три за основою три дорівнює одиниці. чотири ділю на мінус два, мінус два. І мінус два помножити на один буде мінус два. Самостійно виконайте дев'яте завдання. Перевіряємо першим способом. шістсот двадцять п'ять представляємо як п'ять в четвертому степені, сто двадцять п'ять як п'ять в кубі. Виносимо множники перед логарифмом, виносимо показники перед логарифмом як множники. Скорочуємо на логарифм п'ять за основою сім і отримаємо чотири третіх. Другий спосіб – застосовуємо формулу переходу до іншої основи. Логарифм сто двадцять п'ять піде в основу цього логарифму, а шістсот двадцять п'ять під логарифмичний вираз. Далі перетворюємо як степені числа п'ять, використовуємо формулу логарифм степеня. Враховуємо, що логарифм п'ять за основу п'ять дорівнює один, тому даний вираз дорівнює чотири третіх.
Подивимось, як працює наслідок із формули переходу до іншої основи. Це друга формула на нашому слайді. Тут просто замінимо дріб бездробовим виразом. Подивіться уважно на формулу, думаю, що проблем немає. Дуже все легко. Зупиніть відео і самостійно виконайте дванадцяте і тринадцяте завдання. Позбудьтеся дробу. Перевіряйте. Сподіваюсь, що у вас проблем не виникло. Трошки складніше завдання. Зверніть увагу, що у чисельнику не одиниця, а трійка. Ми можемо дописати помножити на один. Далі, ось цей дріб один на логарифм п'ять за основою шість, до нього застосуємо формулу переходу до іншої основи, звісно, що справа наліво, коли ми переходимо від дробу до бездробового виразу, і виходить три помножити на логарифм шість за основою п'ять. Все просто. п'ятнадцяте завдання. Так само допишу тут одиничку. Далі, для дробу один поділено на логарифм десять за основою вісім застосую наслідок із формули переходу до іншої основи справа наліво. І вийде мінус два помножити на логарифм десятковий восьми. Зверніть увагу, що я вже в основі десять не писала, ви знаєте, як такі десяткові логарифми записуються. Самостійно виконайте шістнадцяте і сімнадцяте завдання. Позбудьтеся дробового виразу. Перевіряйте. Я не коментую, сподіваюся, що ви правильно виконали завдання. вісімнадцяте завдання. Потрібно обчислити значення даних виразів. Уважно дивимося на показник степеня і бачимо, що до нього можна застосувати формулу наслідок з формули переходу до іншої основи справа наліво. Тобто ми робимо бездробовий вираз і міняємо місцями основу логарифма і підлогарифмичний вираз. Ось так. Далі за основною логарифмичною тотожністю формула п'ять отримаємо сім. дев'ятнадцяте завдання. Знову ж таки, можемо ось тут дописати, помножити на один. До речі, цього робити не потрібно, якщо ви зрозуміли принцип. До дробу один поділено на логарифм два за основою п'ять застосовуємо формулу переходу до іншої основи справа <clears throat> наліво. Точніше наслідок, формулу сім. Отримуємо два в степені три помножити на логарифм п'ять за основою два. Далі показни, множник три перед логарифмом поміщаємо показник степені. Це у нас формула чотири, тільки справа наліво. Уважно дивіться на формулу і згадуйте, як ми застосовували такі формули. Далі. Основна логарифмична тотожність, формула п'ять. І обчислимо п'ять в кубі сто двадцять п'ять. Самостійно виконайте двадцяте і двадцять перше завдання.
Перевіряйте. До показника степеня застосовуємо формулу сім справа наліво і основна логарифмична тотожність, формула п'ять. двадцять перше завдання. До показника степеня застосовуємо формулу сім. Далі, знову ж таки, до показника застосовуємо формулу чотири справа наліво і формулу п'ять. Отримаємо шістнадцять. двадцять друге завдання. Знову ж таки, за тією ж схемою приміняємо до показника степеня формулу сім справа наліво. Далі формула чотири справа наліво. Формула п'ять. І отримаємо сім в квадраті або сорок дев'ять. двадцять третє завдання. До показника приміняємо формулу сім справа наліво. Далі формула чотири справа наліво. І формула п'ять. Виходить три в четвертому степені або вісімдесят один. Самостійно виконайте двадцять чотири завдання. двадцять четверте завдання. Перевіряйте. До показника степеня застосовуємо формулу сім справа наліво. Далі формула чотири справа наліво. І основна логарифмична тотожність формула п'ять. Виходить два в десятому степені або тисяча двадцять чотири. Виконаємо двадцять п'яте завдання. Його можна виконати мінімум двома способами. Я покажу лише одним, а ви можете подумати і виконати іншим способом. Отже, працюємо з показником. До першого доданку, до дробу, застосую формулу сім справа наліво. Для другого доданку застосую формулу чотири справа наліво. Множник одна третя перед логарифмом помістю в показник степеня. І двадцять сім запишу як три в кубі. Далі працюю знову з показником. Множник чотири перед логарифмом поміщаю показник степені підлогарифмичного виразу. Формула чотири справа наліво. В другому доданку множу три на одну третю буде один показнику, його можна не писати. Далі до показника степеня застосовую формулу один і враховую, що нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири буде два. Далі застосовую формулу п'ять. два в квадраті чотири помножити на три – дванадцять. Зупиніть відео і самостійно виконайте двадцять шосте завдання. Перевіряйте, я буду називати лише формулу. Отже, формула сім, формула чотири, До першого доданку зараз знову ж таки формула чотири. І чотири на одну четверту множимо, виходить показник один, який можна написати. Далі до даного показника формула один приміняється. І враховується, що корінь квадратний з п'яти до квадрату буде п'ять. Можна було записати як п'ять нуль цілих п'ять десятих степені помножити на два, також було би п'ять. Далі формула п'ять. І результат десять. Можливо, не у всіх вийшло правильно виконати попереднє завдання, тому попрацюємо з аналогічними вправами. Отже, двадцять сьоме завдання. До першого доданку в показнику застосую формулу сім справа наліво. До другого доданку застосую формулу чотири і сто двадцять п'ять представлю як п'ять в кубі. Далі. До першого доданку в показнику застосовую формулу чотири справа наліво. І враховую, що корінь із двох квадратів це буде два. Одразу записую. І три множу на одну третю виходить один. один в показнику степеня можна не писати. Далі до показника отриманого застосовую формулу один. І тепер формула п'ять. Основна логарифмічна тотожність. Результат десять. І спробуйте самостійно виконати двадцять восьме завдання. Перевіряйте. Я не коментую, просто уважно переглядайте рішення. Можливо, у вас детальніше записано, можливо, навпаки, не так детально. Немає значення, головне, щоб ми отримали з вами однаковий результат. Отже, результат двадцять один. двадцять дев'яте завдання. Потрібно обчислити значення даного виразу. Дивлячись на вираз, не видно, щоб можна було примінити якусь формулу. Що ж робити в такому випадку? Я перший логарифм перепишу, а два інші логарифми приведу до основи чотири. Тобто логарифм десятковий чотирьох приведу до основи чотири, формула шість. Ми виконали такі завдання на початку даного відео. І логарифм десять за основою двадцять сім також переведу до основи чотири. Далі логарифм десять за основою чотири скорочу. Логарифм чотири за основою чотири дорівнює одиниці. Логарифм двадцять сім за основою чотири перетворю таким чином. двадцять сім представлю як три в кубі усно. І показник три винесу як множник перед логарифмом. Уважно подивіться. Далі скорочу логарифм три за основою чотири і виходить одна третя.
Можна було звести всі логарифми до іншої основи, наприклад, до основи десять або до основи двадцять сім. Немає значення, все одно після перетворень ви б отримали результат одна третя. Тридцяте завдання. Зведемо всі логарифми до основи п'ять. Можна було б до основи шість, сім або вісім, не має значення. Я обираю до основи п'ять. Отже, перший логарифм переписую, а всі інші представляю, переводжу до основи п'ять. Ось таким чином. Далі скорочуємо логарифм шість за основою п'ять, логарифм сім за основою п'ять і логарифм вісім за основою п'ять. Залишається обчислити значення логарифм двадцять п'ять за основою п'ять. двадцять п'ять представляємо п'ять в квадраті і такий логарифм дорівнює два. Можна було б одразу написати два, я думаю, що ви вже вмієте обчислити такі логарифми за означенням логарифму. Виконаємо разом ще одне завдання, завдання тридцять один. Можна перейти до будь-якої основи, яка тут представлена, я обираю основу два. Отже, всі логарифми представляю з основою два. Перший переписую, другий представляю через основу два, другий логарифм за формулою шість. Знову формула шість і так всі логарифми за основою два. Далі скорочуємо логарифм чотири за основою два, логарифм три за основою два, логарифм п'ять за основою два, логарифм шість за основою два, логарифм сім за основою два, логарифм вісім за основою два і логарифм дев'ять за основою два. Залишається обчислити логарифм шістнадцять за основою два. І такий логарифм дорівнює чотири. Зупиніть відео і самостійно виконайте тридцять друге завдання. Перевіряйте. Можна було перейти до будь-якої основи, до шість, до п'ять, до десять, неважливо. Ну, якщо ви обрали спосіб, таким як я виконала завдання, то ви перейшли до основи шість. Ну і я одразу двадцять п'ять представила п'ять в квадраті, множник два винесла перед логарифмом. Ви могли б це зробити пізніше. Скорочую логарифм десять за основою шість, логарифм п'ять за основою шість, логарифм шість за основою шість дорівнює одиниці. І таким чином отримуємо два. Самостійно виконайте два останніх завдання. Обчисліть значення даних виразів. Перевіряйте. В тридцять третьому завданні я всі логарифми представила з основою чотири.
Ви могли обрати іншу основу п'ять, шість або сім. Далі скорочуємо логарифм п'ять за основою чотири, логарифм шість за основою чотири і логарифм сім за основою чотири. А логарифм тридцять два за основою чотири представляємо, обчислюємо таким чином. чотири записуємо як два в квадраті, а тридцять два як два в п'ятому степені. Далі застосовуємо формулу три і отримаємо п'ять других або дві цілих п'ять десятих. тридцять четверте завдання. Я перейшла у всіх логарифмах до основи дев'ять. Ви могли обрати будь-яку іншу основу із наявних десять, одинадцять або дванадцять. Далі скорочую логарифм десять за основою дев'ять, логарифм одинадцять за основою дев'ять і логарифм дванадцять за основою дев'ять. Залишається обчислити логарифм двадцять сім за основою дев'ять. дев'ять представляє як три в квадраті, а двадцять сім як три в кубі. Далі працює формула три і отримаємо три других або одну цілу п'ять десятих. В процесі виконання завдань я кілька разів наголошувала, що більшість завдань можна розв'язати кількома способами. І от на цьому слайді я пропоную інші способи виконання деяких завдань. Ви можете їх розглянути і самостійно розібратися в тому, як вони виконані. Формула переходу до іншої основи та наслідок з неї були останніми формулами теми логарифми. Тепер ви можете спрощувати, перетворювати будь-які логарифмичні вирази, користуючись даними формулами і навичками, якими ви здобули в процесі перегляду уроків і виконання відповідних вправ. На все добре, миру вам і здоров'я!